Це відео я присвячую повсякденним салатам з редисом, котрі ви зможете приготувати за лічені хвилини. Кожен салат має свою заправку, але ви можете заправляти салати на свій смак, позичаючи соус з інших салатів. Всі вони складаються зі звичайних продуктів, але дуже корисні та смачні. А ще окремо я зняла відео з салатами для святкового столу, в основі яких також є редиска. Ці салатики потребують дорожчих продуктів або тривалішого приготування. Посилання на цей ролик зараз на екрані. Невеличкий спойлер. Третій, саме останній салат в цьому відео зведе вас з розуму. Поїхали! Перший салат складається всього з трьох компонентів. Він дуже легкий на шлунок, але є цілим кладезем вітамінів. У черемші їх особливо багато. Нарізаємо черемшу. Я люблю великими клаптями. Далі зелену цибулю та редис. Додаємо сіль та заправляємо улюбленим соусом. В цьому салатику мені більш за все смакує майонез. До речі, майонез ліпше готувати самотужки. Це зовсім не складно, а коли приходить час салатиків, то це саме воно. Посилання на мій рецепт домашнього майонезу зараз на екрані. Другий салат – класичний. Щоб його приготувати, потрібні такі продукти. Але, звісно, не біда, якщо якогось інгредієнта не буде в наявності, чи буде менше, аніж вказано в рецепті. Мені смакує цей салатик в той час, коли овочі вже не тепличні, а зібрані з ґрунту. Хоча зараз навряд чи хто зможе дотерпіти до осені, щоб скуштувати таку смакоту. Шинкуємо капусту, нарізаємо огірки, подрібнюємо редис, довільно нарізаємо помідори. В кінці зелень. Додаємо сіль, перемішуємо та заправляємо салат. В нашому випадку заправка – це натуральна нерафінована соняшникова олія, настояна на часнику. Смакота не передати словами. Салатик виходить дуже духмяний та мега апетитний.
Третій салат. Або, можливо, ліпше віднести цю страву до закуски. Дуже смакує мені на сніданок, а іноді незамінний для швидкого перекусу. Поєднання продуктів дуже вдале, а ще краще сказати, бездоганне. Приступимо до приготування. Беремо сир, ліпше смакує домашній. На жаль, цього разу в мене покупний. До сиру додаємо мілко подрібнений чесник, кріп, приправляємо чорним молотим перцем та сіллю. Все розтираємо виделкою. Чим дрібніше нарізаємо редис та додаємо до сирної маси. Заправляємо сметаною або грецьким йогуртом. Кількість заправки за смаком. Такий пастоподібний салат можна їсти із гарніром або намазувати на підсмажені хлібці. Чесно сказати, я в захваті від цього рецепту. Кожен рік чекаю редиску, щоб готувати саме його. Намагалася встигнути підготувати цей випуск напередодні редисочного сезону. І майже встигла. Чекаю на ваші відгуки. Побачимося у наступному сюжеті. З любов'ю, ваш Cookish.